Вітаю вас усіх, друзі. Хочу сьогодні нагадати нам, що небо за нас, Христос за нас, Дух Святий за нас, Бог Батько за нас. Сьогодні ангели Божі за нас. І ось коли ми читаємо Біблію, ми бачимо про ангелів, які є служебні духи, які посилаються нам, тим людям, які мають успадкувати спасіння. То ми бачимо, що ангели служили Христу, і ангели будуть і мають можливість, і вони хочуть служити і тобі особисто. Тому, друже мій, ангели Божі, вони, написано, охороняють, вони понесуть тебе, охороняють, охороняють. І те, що говориться про Христа, ми бачимо, як ангели діють і в житті людей. Ангели понесуть, ангели охороняють. І коли в Першоапостольській церкві були гоніння, і апостола Петра взяли, арештували і хотіли його стратити, він побачив в своєму житті, як рухаються ангели, як вони охороняють, як вони захищають, як вони служать, як вони несуть. І як побачив апостол Петро, ти теж це можеш побачити в своєму житті. Тому будь щасливий в Бозі, і ти будеш бачити ангелів, які трудяться і працюють в твоєму житті і в твоєму покликанні. Амінь.